Якщо ти помреш перша, я буду говорити про тебе до свого останнього подиху.
Слухайте, мені треба довго протягнути, щоб вона не мала цього слова голосу, бо не говорить всякі гадості.
Так.
І от я за те, щоб людина обирала професійну реалізацію відповідно власних талантів. Якщо у неї є там активатор, достягатор, то цій людині просто, Люда, нереально всидіти на одному місці 15 років. Це суперечить її природі, сутності. Тому класно, що людина намагається, можливо, себе знайти. І рано чи пізно, змінивши 5, 10, 15 видів зайнятості, вона все одно себе знайде. Більше того, тобі скажу, що все навколо так швидко змінюється, що наші діти можуть до 15 разів змінювати професію, тобто абсолютно нова ніша буде в реалізації. Тому це класно, що людина змінює, а не просто така, ну мені вже 50, що я буду робити, хто мене де чекає.
Оксанка згодна, але я говорила як просвітлена, а ти говориш як в білому пальто. Тобто в тебе немає конкретної точки зору стосовно стукати в одні двері чи відкривати інші в надії, що там десь буде.
Дивись, якщо одні двері закрилися, завжди відкриються інші.